У Харкові презентували вишиту на канві за національними аутентичними традиціями мапу Харківщини. Вона стане частинкою загального полотна мапи всієї України.
Зараз збираються усі клаптики карти, коли всі майстрині з усієї України це завершать, він збереться воєдино, з'єднається за допомогою кравчинь в єдине полотно, яке буде розміром 3 на 5 метрів. Та за задумкою нас, молодих вчених, буде висіти у Верховній Раді України мапою десь на стіні.
Процес вишивання Харківщини тривав 2,5 місяці. 11 дівчат, молодих науковців харківських вищих навчальних закладів, пристали до роботи.
Це дуже важливо, що цей проєкт започаткований молоддю, тому що це наше майбутнє. І вона дійсно об'єднує нашу Україну.
Кожний фрагмент мапи України виконується у кольорових комбінаціях та технологіях певного регіону нашої країни.
Відшили той орнамент, який відображає саме ті візерунки, які притаманні історично нашій з вами області. Оці неймовірні квіти, стеблини, маленьке листячко в виді таких от ліній повздовжніх вздовж всієї нашої з вами області, які, мабуть, відзначають її долю, її шлях.
Переважають чорні та червоні кольори, що теж характеризує саме Харківщину.
Цей орнамент нагадав мені вишиванку моєї прабабусі. На жаль, я не бачила свою прабабусю, я бачила її тільки на фотографіях, саме у вишиванці з подібним орнаментом. Це були і маки, і такі квітчасті візерунки.
Учасниці розповідають, що так захопились роботою, що вишивали навіть під час відключень світла, з ліхтариками чи взагалі зі свічками. І кожна дівчина своєю завзятістю надихала іншу. Тож ця вишиванка пронизана любов'ю і добром, справжнім українським духом. А мета у такого творчого проєкту символічна, кажуть учасники – поєднати українську науку, освіту в єдиний орнамент, згуртувати та спрямувати сили, ідеї, справи на відродження і зміцнення України. Яна Біляєва, Василь Голосний, Єгор Мікенін, Харьковские известия.